Військову техніку відновлюють в Івано-Франківську. Щоби бойова техніка використовувалась за призначенням, а не простоювала в ангарах, депутат обласної ради Олександр Шевченко допоміг Івано-Франківській бригаді тактичної авіації. За сприяння депутата проведено ремонтні дії електросистем, блоків та агрегатів винищувачів. А головне, військові відновили техніку, яка дозволяє визначати всі несправності літаків. Директор Івано-Франківського аеропорту зазначив, що відтепер тут відновлюватимуть та ремонтуватимуть як військові, так і пасажирські літаки. На сьогодні вже декілька відремонтованих винищувачів перелетіли на військовий аеродром.
Допомога безпосередньо виконувалась ремонти контрольно-перевірочної апаратури, за допомогою якої можливо відновлення і ремонт блоків, які використовуються безпосередньо в літаку. Тобто, маючи справну цю апаратуру, яка була на даний час, ну на той час в непрацездатному стані, сьогодні військові мають можливість ремонтувати блоки і таким чином вводити до строю літаки.